Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» міста Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Audi Q5 2011 року випуску. Автомобіль до нас приїхав з Америки з незначними ушкодженнями. Фарбовано всього два елементи – це капот та крило. По автомобілю зовсім ніяких нарікань немає, мотор та коробка сухі, по підвісці також без нарікань. По комплектації тут є задня камера, оригінальні легкосплавні диски від Audi. По салону у нас повний електропакет, підігрів дзеркал, електроскладання дзеркал, також пам'ять сидінь водія, електрорегулювання передніх сидінь, підігрів передніх сидінь, датчик світла, датчик дощу, мультимедійне кермо, двохзонний клімат-контроль. По задньому ряду у нас також без нарікань, все дуже збереженому стані. Також є у нас панорама. Автомобіль в дуже хорошому стані. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь до нас, компанія «Автопарк», місто Львів, Кільцева дорога 60. Приїжджайте та купуйте.